Толюнь, ти опитування провів?
М? Провів.
Що там обрали?
Брауні обрали.
А чого ти лежиш досі?
Сонечко, так впадло готувати собі, не уявляєш.
Іди готуй брауні!
Я не хочу.
Толя, люди чекають.
Та хай собі чекає, сонце, ну скільки можна це, понимаєш?
Та йолки-палки, іди готуй брауні!
Брауні. Привіт, мої розумники! Сьогодні хочу полялякати про нашого спільного друга Чат джі пі ті. Скажу одразу, так, я ним користуюся, вважаю це серйозним кроком людства у майбутнє. Він багато в чому мені допомагає, особливо в якихось абстрактних питаннях, які ти ще до кінця не сформував, але загальну картинку ти йому вже набекав, і він майже як найліпший коріш тебе зрозумів з півслова і вивалив тобі все, що ти шукав. І від цього кайф, звісно, але ще трохи стрьом, що він занадто багато вміє і продовжує навчатися. Та перестраховуючи себе, я на всяк випадок запитав, як запускається ядерка і чи має він до неї доступ. Сказав, що ні, трохи спокійніше. Але ж ми знаємо, що він ще той звездун, тому правду ми дізнаємося яскравим спалахом на горизонті. Та менше з тим. Справжня дилема в тому, що він своєю обчислювальною здатністю дає просратися багатьом професіям, що може жорстко вплинути на ринок праці і залишити без роботи багатьох спеціалістів. І це, звісно, грустненько. Та чи зможе він прям до кінця замінити людину? Оце вже питаннячко. Мене навряд чи він зможе замінити, адже моя праця ручна, і він до кінця буде лишатися лише моїм помічником, так би мовити, інструментом. Страшно уявити, який сервак йому потрібно мати, щоб вивести хоча б годину шеф-кухарем в абсолютній запарі з повною посадкою і двома стажерами на кухні. Не варто забувати, хто кого створив і по чийому образу, тому можна трохи видихнути. Але яскравий спалах на горизонті це не відміняє. А ще можна сказати, що люди тепер тупіші будуть, адже взагалі перестають задіювати свій мозок. І в цьому теж правда є, невеличка, та навряд чи повністю. Адже чат джі пі ті нашого дитинства під назвою ге де зе, готові домашні завдання для тих, хто забув, зробив нас більш винахідливими та хитрими, в чому я взагалі не бачу проблеми. Отже, і цей ге де зе навряд чи змусить пускати слюні наступне покоління. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. А поки ще не спалахнуло за обрієм, я буду продовжувати для вас готувати та наказувати одне й те ж саме. Готуйте, блять, з любов'ю.
Сфоткай мене. О.
Віка! Ти що, косила?
Ага.